Розкажіть про найнеочікуваніший спосіб, завдяки якому ваш знайомий став багатим. Мій друг зареєстрував назву та купив домен для свого маленького бізнесу. Через деякий час великий бренд кросівок випустив модель з такою самою назвою і викупив у нього всі права на інтелектуальну власність за дуже солідну суму. Точну цифру він так і не назвав. Частину грошей друг інвестував у бізнес свого швагра, якийсь менеджмент-софт для промислової морської торгівлі. У результаті мій друг став мільйонером. Найцікавіше, він абсолютно звичайна людина, не геній, не бізнес-акула, не надто амбітний. Просто хороший хлопець із феноменальною удачею. Тихий хлопець, з яким я працював, скромний і ніколи багато не говорив, окрім футболу та своєї команди. Я пив з ним каву, і він сказав, що має листа від адвоката і збирається зустрітися з ним пізніше. Далекий родич помер, і оскільки він був єдиним живим родичем, він успадкував їхній маєток. Через деякий час він виявив, що успадкував 5 тисяч акрів землі та будівельний майданчик, на якому вже було майже завершено 6 будинків, а ще 6 були у проекті. Маєток коштував мільйони і продовжує приносити йому прибуток і зараз. Я працював у Microsoft над проектом під назвою HoloLens. Проект був цікавий, але за 10 років гарнітура так і не стала доступною. Дорога, громістка, і зрештою Microsoft вирішила здати споживчий ринок Apple та іншим. Проект закрили. Моя робота – робити ігри для HoloLens у маленькій студії всередині Microsoft під назвою LXP. Коли студію розпустили, її керівник пішов і створив стартап і запросив мене з собою. Я питаю, а над чим ми будемо працювати? Він відповів, поки не знаю, розберемося разом. Семеро людей погодилися, у них були заощадження або дружини, які добре заробляли. У мене ж нічого з цього. Я сказав ні. Компанію назвали Against Gravity, бо прототип HoloLens мав кодову назву Grave A. Мені це здалося кумедним. Через рік я побачив, що вони роблять VR-чат, який просто роздають безкоштовно. Я тоді подумав, добре, що я не став восьмим. Графіка виглядала як тимчасові заглушки для розробників. І ось минуло ще кілька років. Їду я якось на роботу і чую голос мого колишнього проджект-менеджера Ніка по радіо. Він гість на NPR у програмі Planet Money. Він розповідає, що той маленький стартап тепер коштує понад 3 мільярди доларів. Виявляється, вони випустили свій VR-додаток Rec Room, ще й на мобільні телефони, і його почали вважати конкурентом Roblox. Тож так, вони справді розібралися разом.
У моєї далекої родички була робота в кафе при заправці. Туди щодня заходив старий буркотливий чоловік, просто випити кави. Його ніхто не любив, а вона навпаки. Завжди віталася, питала, як справи, а коли відвідувачів не було, бо це була сільська місцевість, інколи не заходив ніхто годинами. Вона сідала і просто розмовляла з ним. Одного дня він помер, і тоді вона дізналася, що успадковує всі його гроші – сотні тисяч доларів. У нього не було родини, і він залишив усе єдиній людині, яка була до нього доброю. Вона використала ці гроші, щоб побудувати дім і купити будівельну компанію. І все це через звичайну людську доброту. Донька маминої подруги за одну ніч дивним чином стала мільйонеркою. Батько дівчинки покинув її сім'ю, коли вона була в дитячому садку. У неї не було з ним стосунків, і він не сплачував аліменти, не відвідував її, не робив нічого з того, що повинен робити батько. Він просто пішов, і мамі роками доводилося ледве зводити кінці з кінцями. Коли дівчинка закінчувала середню школу, батька збила вантажівка FedEx, і їй залишили $1 мільйон компенсації. В мене є знайомий, і одна з його старих пісень, якій уже більше 10 років, раптово вистрілила в TikTok. Ще вчора він жив із сусідами, зводив кінці з кінцями та рахував кожну копійку, а потім раптово довелося питати знайомих, як правильно інвестувати гроші. Алгоритми зробили з нього багатого швидше, ніж він встиг усвідомити, що взагалі сталося. Я знав хлопця, який написав оригінальну версію пісні «No More I Love Yous». Його гурт був настільки невдалим, що єдине досягнення – вони їздили в тур із The Eurythmics ще до того, як ті стали відомими. Потім він пішов своїм шляхом, близько 20 років виживав як міг, постійно без грошей, випрошував напої в пабі, бо сам оплатити не міг. І ось одного дня Енні Леннокс вирішує переспівати його пісню, написану багато років тому. Перший чек з роялті – 80 тисяч фунтів. Ось так в один момент хлопець і розбагатів. Чоловік, який придумав SmartFood, той самий попкорн, живе в моєму місті. У нас навіть є спільні знайомі. Найнеочікуваніше в цій історії – попкорн взагалі не був його ідеєю бізнесу. Спочатку він вигадав пакування для чіпсів із повторним закриттям, щоб вони не черствіли. Коли він презентував ідею інвесторам, він насипав у пакет попкорн, просто щоб показати, як працює упаковка. Компаніям категорично не сподобалася сама ідея пакета. Логіка була проста – навіщо робити чіпси, які довше залишаються свіжими? Це ж зменшить продажі нових пачок. Але зате їм дуже сподобався попкорн. Попкорн із пармезаном – справжня стонерська суміш. Сьогодні PepsiCo володіє SmartFood, а той хлопець – мільйонер. І все це через ідею, яку він навіть не збирався продавати.
Тихий колега купив біткоін жартома ще в коледжі, просто заради сміху. Минуло кілька років, і він вийшов із крипти з шестицифровою сумою, без трейдингу, без геніальної стратегії, просто дуже вдалий жарт. Я знав хлопця зі школи, який захоплювався колекціюванням пивних бляшанок. Тоді це було модно. Одного разу він заліз у покинутий будинок і знайшов 10 найрідкісніших бляшанок у світі. Усієї цієї марки в країні було приблизно 5, тому продавати довелося повільно, щоб не обвалити ціну. У підсумку у 1978 році, у 16 років, він заробив близько 800 тисяч доларів. Від інших колег я почув, що нашого колишнього співробітника, якого звільнили рік тому, чекав несподіваний поворот. Він виграв перше місце на одному з турнірів World Series of Poker у Лас-Вегасі. Buy-in $1500, учасників близько 1300. Приз за перше місце 315 тисяч доларів. Це не головна подія і не божевільні гроші, але все одно дуже вражаюче. Я іноді перевіряю його на сайті WCOP. Схоже, він їздить до Вегаса кожні кілька місяців, грає в кількох турнірах, досить часто займає призові місця, щоб окупити поїздки і привезти додому кілька тисяч. Але роботу не кинув, другого такого виграшу не повторив. Тож той перший раз був справді особливим. Я знаю чоловіка, який виграв 60 тисяч доларів у лотерею. Це, звісно, не якісь шалені гроші, але все ж велика удача. Він працює вчителем другого класу, і для нього 60 тисяч – це реально мега сума. Плюс він просто класний чувак, і я щиро радий за нього. Мама і вітчим мого колишнього почали доглядати за літнім подружжям, яке жило на їхній вулиці. Возили їм їжу, допомагали по дому, супроводжували на прийоми до лікаря. Нічого особливого, просто по-людськи. З часом те подружжя померло. Через деякий час мамі і вітчиму подзвонив адвокат і повідомив, що літні люди залишили їм усе своє майно. Вони не надали цьому великого значення. Усі жили бідно. Маленький будинок, старі побиті машини, жодних подорожей, жодних дорогих речей. Фактично, трохи вище межі бідності. А потім адвокат додав: мова йде про десятки мільйонів доларів. Точної суми я не знаю, але саме так нам і сказали – десятки мільйонів. Тепер вони живуть зовсім іншим життям. Це не про велике багатство, але все одно дуже крута історія. Кілька років тому Ring Doorbell проводили конкурс «Хто зніме найкраще геловінське відео на свою камеру». Моя подруга з чоловіком просто заради розваги витратили всі вихідні, знімаючи відео, і відправили його на конкурс. І виграли національний фінал, приз 100 тисяч доларів. І найприємніше – це справді неймовірно хороші люди, одні з найдобріших, яких я знаю. Жоден із них не працює на високооплачувальній роботі, тому ці гроші дали їм можливість купити гарний скромний будинок у хорошому районі неподалік від центру міста.
Ми всі були дуже раді за них. Зараз розкажу історію про одного із найбагатших людей у місті, де я виріс. Його ідея була смішно проста. Він купував батончики Hershey's оптом, друкував подарункові обгортки і перепаковував їх для весіль, виходів на пенсію та корпоративів. Усе. Купив, загорнув та продав. У підсумку десятки мільйонів доларів. Читав про випадкового чоловіка, здається, в Іспанії. Він побачив, що похорон проходить без жодного скорботного, і вирішив просто залишитися та віддати шану покійному. Пізніше з'ясувалося, що померлий був самітником-буркутуном з дуже дивним почуттям гумору. У заповіті він розпорядився розділити спадок порівну між усіма, хто прийде на похорон. Той чоловік успадкував цілий маєток. Сусід отримав дистриб'юторські права на невідомий бренд, який виробляє інструменти або деталі для малого чи великого виробництва. Дуже нішева галузь. У нього майже не було продажів, оскільки ми не знаходимося в промислово розвиненому регіоні. Лише кілька невеликих місцевих майстерень були всією його клієнтською базою. Потім неподалік почала працювати величезна мідна шахта, яка постачала шалену кількість інструментів запчастин цієї марки. Я зрозумів, що іноді це просто везіння, але все одно потрібно спробувати, щоб удача знайшла саме тебе. Мій найкращий друг зі школи виріс у злиднях, реально дуже бідно. На весіллі свого брата він познайомився з однією з дружок нареченої. Одна ніч, потім стосунки на відстані. А потім з'ясувалося, що в ту саму ніч він зробив її вагітною. Її родина була дуже традиційною, тож вона наполягла на шлюбі. Він погодився, переважно тому, що хотів бути поруч зі своєю дитиною. Вона переїхала до нашого міста. Вони одружилися, і тут головний поворот сюжету. Її батько володіє величезною компанією на північному сході США. Через рік він почав сумувати за донькою і запропонував купити їм будинок, оплатити всі витрати на переїзд і дати моєму другу роботу у своїй компанії. Вже 20 років мій друг майже нічого не робить, отримує дуже багато грошей і не має жодних боргів. Зараз у них двоє синів. І що найнеочікуваніше, у них справді щасливий шлюб. Хлопець, який жив на одній вулиці, де я ріс, намагався переконати мене інвестувати в купівлю доменних імен для відомих компаній, які ще не встигли заробити гроші на інтернет-поїзд з нашими паперовими грошима. Середина 90-х. Я відмовився, бо хотів витрачати свої гроші на дурниці. Я не знаю, скільки він на цьому заробив, але це було достатньо значно, щоб послідовно створити кілька стартапів у сфері веб-хостингу та, зрештою, хмарного сховища. Кожну компанію, яку він заснував, він продавав за все більшу суму грошей. Зараз його вартість перевищує 300 мільйонів доларів за кожен пошуковий запит у Google.
Це не зробило мене багатим і не дало грошей рівня «та йдіть ви всі», але десь у 2010 році я просто захотів навчитися базових речей у мобільній розробці. Для практики я зробив додаток «Ліхтарик». За весь час існування, кілька років, додаток приніс близько 80 тисяч доларів. На все це пішло менше 2 годин роботи і жодних великих планів чи амбіцій. Більшу частину цих грошей я поклав на 529 рахунок для навчання дитини, накопичення на коледж. Мій старший закінчує школу цього року, і саме ці гроші оплатять його навчання. Це була хороша сума, вкладена у правильний момент. Потім ми ще додавали кошти, але вже не в таких обсягах. Не мільйони, але ідеально вчасно. Мої знайомі навчили свого собаку гавкати під заставку Toyota. Через деякий час їй довелося знятися в рекламі, де чути, як собака гавкає під джингл. Вони їй заплатили купу грошей. Це був голос Реддіту. Ці історії не про гроші, вони про людей, випадковості та дивні повороти життя. Якщо тобі знайоме це відчуття, залишай коментар під відео. Не забувай підписатися та поставити вподобайку. Бувай!